Хто з нас не мріє про струнке підтягнуте тіло без зайвого жиру? Багато людей вважають, що для цього потрібні дорогі тренажери або тривалі тренування в спортзалі. Проте все значно простіше, ніж здається. Усього п'ятнадцять хвилин на день, і ви зможете запустити процес спалювання жиру, зміцнити м'язи та відчути прилив енергії. Для цього потрібен тільки зручний одяг, трохи простору та бажання рухатись. Ми підготували простий і ефективний комплекс вправ, який підходить для виконання вдома. Він допоможе спалювати калорії, розвивати силу і витривалість. Остання сьома вправа, наша улюблена. Тож дивіться відео до кінця, буде спортивно і корисно. Ну що, поїхали? Перша вправа. Jumping Jack. Jumping Jack – це лімфодренажні стрибки. Ця вправа – це як ніби струс для вашого тіла. Техніка являє собою дрібні стрибки з мінімальним підстрибом. Вправа немов помпа, качає лімфу, покращує кровообіг і позбавляє від застою рідини в організмі. Завдяки цьому покращується колір шкіри, і вона стає більш пружньою. Jumping Jack розігріває тіло, підвищує пульс і запускає процес спалювання калорій. Вправа також покращує витривалість і готує тіло до більш інтенсивних навантажень. Виконуйте вправу протягом сорока секунд, потім відпочиньте двадцять секунд і повторіть вправу знову. Друга вправа – випади. Випади – це універсальна вправа, яка допомагає зміцнити м'язи ніг і сідниць, а також покращує координацію та баланс. Випади є невід'ємною частиною тренувань, адже задіють великі м'язові групи, що сприяє ефективному спалюванню калорій. Техніка виконання випаду нагадує крок вперед із одночасним контрольованим опусканням. Це не тільки зміцнює м'язи, але й підтримує здоров'я суглобів і зв'язок. Регулярне виконання випадів формує гарні контури ніг і сідниць. Зробіть крок вперед правою ногою, опускаючи корпус так, щоб обидва коліна зігнулись під кутом дев'яносто градусів. Слідкуйте, щоб спина залишалася рівною, а переднє коліно не виходило за лінію носка. Виконуйте по десять-дванадцять повторень на кожну ногу, загалом два підходи. Під час виконання тримайте спокійний ритм, щоб уникнути травм і зберегти якість рухів. Третя вправа. Присідання з підйомом коліна. Присідання з підйомом коліна – це вправа, яка ефективно поєднує силове та кардіонавантаження. Вона одночасно зміцнює м'язи ніг, сідниць, преса і сприяє спалюванню калорій завдяки активному руху. Техніка виконання проста, але дуже результативна. Почніть з положення стоячи, ноги на ширині плечей, спина рівна. Зробіть глибокий присід, опускаючись так, щоб коліна були під кутом дев'яносто градусів, а сідниці спрямовувались назад.